Інтеграція освіти підприємництва в українську професійно-технічну освіту – така назва вже другого проєкту, який презентували в Житомирі у співпраці з Естонською Республікою.
So we had opportunity to work
Попередній проект стосувався саме зосередженості на цінностях, стосувався саме цінностей професійно-технічної освіти. Ми працювали над написанням стратегічного плану, ми робили внутрішній звіт і, власне, цей проект базувався саме на цьому.
Local vocational schools.
Новий проєкт орієнтований на професійно-технічні навчальні заклади та полягає в тому, щоб системно запровадити підхід до навчання, який розвиває підприємливість та підприємницьку освіту в училищах.
Проект саме покликаний на розвиток підприємницьких здібностей. До речі, завдяки співпраці міської ради Житомирської і уряду Німеччини на нашій базі відкривається лабораторія підприємництва. Це великий грант на 15 мільйонів гривень, де заклад буде забезпечений сучасним обладнанням, ЧПУ станками, і діти зможуть уже виходити конкурентоспроможними на ринку за кожною своєю професією.
Для учнів закладів професійно-технічної освіти зміниться методика викладання.
Тобто учнів будуть зовсім по-іншому направляти, вони будуть на сучасному обладнанні працювати. У них в теоретичній програмі з'явиться дуже багато сучасних навчальних програм, направлених на розвиток підприємницьких здібностей, сучасного виробництва. І це, я вважаю, що дасть великий поштовх для розвитку.
So the project
Навчання підприємництву, воно спрямоване на те, щоб навчити такої жилки підприємництва, тобто бачення підприємництва і риси характеру підприємництва. І навіть якщо ти не станеш майбутнім підприємцем і ти будеш навчатися у цьому професійному закладі або в будь-якому закладі Житомира, ти будеш розуміти, як створити свій бізнес і як вже мати цю рису характеру підприємливість саме.
Для закладів професійно-технічної освіти євроінтеграція є актуальним питанням та відіграє важливу роль, адже освіта продовжує розвиватися.
Ми трошки змінюємо штамп, ми переходимо на зовсім новий рівень. Ми позбуваємося цього штампу ПТУ, а ми вже будемо сучасний професійно-технічний заклад, який необхідний зараз роботодавцям. Це майбутнє. В Європі 80% дітей після школи, після ліцеїв здобувають спочатку професійну освіту, а вже потім переходять на вищу. Тобто я вважаю, що ми йдемо в правильному напрямку. Я маю на увазі Житомирська громада і Україна в цілому. Ми розвиваємо профтехосвіту завдяки нашим естонським партнерам. У нас майбутнє, і ми скоро будемо скоро-скоро в Європейському Союзі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.